Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді класична обертальна блешня від іспанського бренду Rublex. Називається вона Celta Long. Чому це класично? Тому що форма нашої пелюстки – це наш так званий класичний лонг або вербовий листок, як у нас його люблять називати. Чому плюси і мінуси такої форми пелюстки? По-перше, вона дуже добре працює на сильній або дуже сильній течії, завдяки оцій саме вузькій пелюстці. Вона є дуже далекобійною, тому що така форма є досить компактною. Вона добре пробиває вітер, летить далеко і влучно. Нею можна працювати на більших глибинах, тому що завдяки вузькій пелюстці наша блешня не має такої сильної підіймальної сили і в рівному розмірі з, наприклад, з тим же третім номером, але більш широкою пелюсткою, може працювати на вдвічі більшій глибині. Де її не сильно актуально використовувати, це мілкі озера без течії, маленькі глибини. Вона вимагає все-таки трошки більш швидкої проводки, тому річки, більші глибини, швидкі хижаки – це її профіль. Кого нею ми будемо ловити? По-перше, маленьким розміром одиничкою, а вона у нас представлена в трьох розмірах – 1, 2 і 3, одиничкою буде доцільно ловити наших білих хижаків на наших річках, маленьких і середніх. Це жерех, це головень, це в'язь. Також окунь, це всюдисуща риба, в розмірі 2. Це вже або більші білі хижаки, більший жерех, більший головень, але найчастіше це все-таки окунь, і вже нею буде починати цікавитися щука. Для розміру 3 основними нашими трофеями будуть окунь зі щукою на великій воді, на великих річках або на водосховищах, або трофейний жерех. В яких горизонтах ними найкраще працювати? Найменший розмір найефективніше буде працювати в горизонті від пів метра і десь до метра півтора. Номер 2 буде ефективно працювати в горизонті від метра до 2-2,5, а третім номером за потреби можна добити навіть до горизонту 4 плюс метр. Ця маленька і нібито проста блешня оснащена трьома різними фішками, які всі будуть нам корисні при нашій риболовлі. Перше, це отакий от хомут, який має два виступи по краям, які запобігають тому, щоб наша пелюстка перехліснулася на інший бік. Тобто вона ніколи не залипне і наша блешня буде стабільно працювати завжди в будь-яких умовах. Заводиться вона легко з перших же обертів нашої катушки. Друга фішка – це можливість, не швидко, а, скажімо, помірно швидко замінити наш гачок. У нас є тут така от шпилька, загнута на одному кінці і розплющена на іншому. Ви її акуратно берете, розгинаєте вашим мультитулом, вашими пасатижами, виймаєте цю шпильку і гачок ваш вільний. Ви можете його замінити на новий, на більш гострий, або на меншого, більшого розміру, або на одинарний, якщо вам потрібно ловити в умовах, де багато зачепів. Також фішкою номер 3 є те, що, як ви бачите, що наша вісь блешні не проходить крізь всю конструкцію, вона закінчується десь тут, в верхній третині нашого цього циліндра, який виконує функцію груза. І що це нам дає? Це нам дає можливість того, що наш корпус буде обертатися, а це не буде закручувати нам наш шнур. Це такий, от будемо казати, напіввертлюг. Але все-таки помірно трошки ця блешня перекручує шнур. Для того, щоб це не відбувалося, використовуйте або звичайні вертлюги класичної форми, або такі от самі суперправильні, це вертлюги з шарикопідшипником, які дають нам, ну, не знаю, 90 з плюсом відсотків уникнення такої проблеми. Зберігати такі блешні раджу в такого типу коробках з вставками із Ева і з прорізами. Зручно фіксувати, легко транспортувати, головне не забувати після риболовлі їх просушувати, щоб ваші блешні не поіржавіли. Ось так, власне, виглядає моя коробка. Так само, тільки блешень набагато більше. Кожен розмір блешні представлено в трьох кольорах: це срібло, це латунь і це мідь. Для того, щоб дізнатись актуальну інформацію по цінам і асортименту, заходьте в опис під відео. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб знати всю актуальну інформацію, і допомагайте тим, хто боронить Україну.